І Надежда Вкладишева. Розкажу по рамі, що було зроблено в тому році. В нього купив. У них називається із станів. Станів, станів, ну хтось може знає, откуда стани. Більше мені здається, як Америка якась там щось те, да? Стани, так. Е, я в ньому міняв. Проставки ставив на колеса нього і міняв амортизатори, піднімав. <clears throat> Оці рычажки міняв верхні. Е, Міняв повністю амортизатор, повністю з пружиною, якісь там вони там дороблені. Піднімав його трошки вище. Е, Так само зад піднімав. Там виходить теж і якийсь там тюнінг, пакет. Бо оці даже, оці перероблені даже стоечки там е, в другому треба перевертати е, якось тут оцього, блядь, стабілізатора перевертав в другу сторону. Ось. Проставочки під пружини, бач, стоять ззаді. Ну, більше, пере, е, більше йдуть е, тюнінга, то це наперед. Були замінені, я міняв оці рычаги. Верхні, нижні рычаги, міняв стоечки стабілізатора, е, амортизатори, бач, стоять. Фірма щас. Фірма ось така. Така фірма. Там було в картоні, все запаковане, колеса ставив йому. Отакі, бо були трошки вужчі. Що йому ще був міняв в тому році. Щось під капотом міняв, не пам'ятаю. Не буду обманювати. А грузили ж всі грузять же їх як? Е, каром під кара, да, оце що, ізно, що під'їжджає під низ. І погнули йому кардан. Зараз буду знімати кардан. Будемо, мабуть, або нові в нього є, або, мабуть, будуть йому рівняти. Не знаю, сказав біяння йому по кардану, то зараз буду кардана знімати. А, ще аморти задні, да, аморти задні в тюнінгу теж ж. В такому стоять, в такому стилі. А, і оці саль. Сальні блоки ми не міняли, а міняли ці точно. Міняли ми ці вже. Такий вихлоп. Така у нього ще тут ось. Вау! Ні? Стоїть на заслонці. Такий рамик прикольний. Да, класна тачка. Но, но. Мінус який такої машини. Плюс. Крута, пацанська така тачка. Мінус. В городі де її запаркувати? На двох місць, на два місця хіба що. А, да, що ж. Покажу.
Красний салон тут, а ти що в нього тут? Ну, стройкою займається. А у нього А вісім там стоїть у нас. Такий салончик. Да. Ганяє нею. Пробіжок. Круто, крута тачка. Є ключик у нас. Та ти що, що тут є? Диви. Оце нормальний чувак, пацани їздять. Нема ключа. Нема ключика. Да. Так, де тут у нас капот? Капот. У нас тут. М, Моторчик такий тут. Ніби маленький. О, бачу, акума поміняв. Він же сам собі. Вау, який тут. Ух. Фільтр якийсь. А, ну газ ще стоїть тут. Угу. Рамуся така, да? вісім циліндриків. Гарно звучить. Сейчас піду ключики найду. Піду ключики найду від нього, зараз заведу. Рамуля. О, Рамуля. Рамулік. Ми ж хочемо почути звук, правильно його? Значить, поставимо камеру ззаді. Оп.
Да, такий це типа по стандарту виходить звук. А що в нього там же ж та заслоночка, я не знаю, ми тоді шукали, де вона, де вона відкривається, так і не знайшли. Десь тайна кнопка по-любому. По-любасу тайна кнопочка. Як це Мегі чи Мугі? М- Мурсал чи як? Ну якось ці мотори, як там? Муслін. <laughs> Ой боже. Зараз захейтять. Ну ладно. Напишите в коментах. Який тут мотор. Як тут написано? Хемі. О, Хемі п'ять і сім тут. ві вісім. Точно. Це просто всього-навсього треба було. Всього-навсього треба було заглянути сюди. О. Хемі. Да, так. Такі справи. Так, зараз буду займатися. Добре. Іду розбирати, знімати карданчик. Дальше буду включатися.